Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Отже, чи буде ремонт вулиці Івана Мамайчука? Такі запитання я отримую постійно. Так, вулицю Івана Мамайчука потрібно терміново ремонтувати. Тут жахливі тротуари, жахливе дорожнє покриття. І депутати Звягельської міської ради зробили все для того, щоб цей ремонт все ж таки відбувся. Ми виділили кошти, пройшов вже тендер, вже цей тендер оголошували на безпрецедентні 26 мільйонів гривень. Ось цей ремонт цієї ділянки вулиці разом з тротуарами обійдеться бюджету, мав обійтись бюджету 26 мільйонів гривень. Пройшов вже тендер, є вже переможець. Переможець — це наші Новоград-Волинські шляхи, це товариство нашого депутата. І він виграв ремонт цієї вулиці за 23 мільйона гривень. Вже закінчується червень, коли приступлять, власне, до ремонту даної вулиці, поки що немає ніяких даних, але для того, щоб він вже розпочався, пройдено всі моменти. Отже, чекаємо, коли, власне, відбудеться цей ремонт. Слідкуйте, дивіться, як будуть ремонтувати, вносьте свої корективи та зауваження. Дякую всім за увагу.